Ценик Зоя Васильівна, сестра Бреги Віктора Васильовича, якого незаконно утримували 4 дні у Закарпатській області без зв'язку. Після заяв матері у поліцію на лінії 102 вияснилося, що він знаходиться в ТЦК міста Хуст Закарпатської області. На момент затримання у нього була бронь від мобілізації, яка автоматично продовжилася. Вчора, 6 грудня, його змусили пройти військово-лікарську комісію і відправили з ТЦК міста Хуст до Мукачева. Увечері в Мукачеві його відправили у Львівську область, місто Старичі, у військову частину, де його жодна та військова частина не прийняла, тому що у нього є бронь від мобілізації. Сьогодні вранці, 7 грудня, мого брата відвезли у місто Рівне, де також його жодна військова частина не прийняла. Зараз його везуть ввечері знову у місто Хуст в ТЦК Закарпатської області або Мукачево, не полишаючи спроби примусово мобілізувати. Прошу максимального розголосу і реакції відповідних органів на свавілля ТЦК міста Хуст.